Вправа розведення рук назад з гантелями, стоячи в нахилі. Або розведення, або відведення, кажуть. Тож, взяли гантелі відповідно до програми, нахилились десь орієнтовно під сорок п'ять градусів. Під час нахилу коліна мають бути зігнуті, не на прямих ногах, зігнуті ноги. Спина рівна. Гантелі вільно звисають внизу, руки розслаблені. З видохом відводите руки назад, вверх. І в цей момент лопатки бажано зафіксувати. І робимо ось так рух. Показую спереду. Нахилились, коліна трохи зігнуті, руки розслаблені. Звели лопатки разом і відводимо руки через бік за спину. Коли закінчили вправу, розслабили м'язи і поклали гантелі на місце. Вправа зроблена.